І так, всім привіт, любі друзі. Продовжуємо проходити Dark Souls 3, всім приємного перегляду. Я повертаюсь до своєї гри. Чудової, в якої я втратив на останньому стрімі 54 тисячі душ. За якогось виродка. Повертаємось. Такс. Такс, такс, такс. Сподіваюсь, я назбираю ще декілька рівнів, перш ніж дійду до наступного боса. Бажано так, хоча б рівнів 5 назбирати. Давайте нагору. Сюди. Тут короткий шлях. Бляха, мені минулого разу ще й цей угольок збив. Я й не помітив. Точніше забувся про нього. Ні, з однієї сторони це добре, до нас ніякий виродок з іншого світу не вторгнеться. З іншої сторони фігово, у нас мало хітпойнтів. Блять, задів нахуй. Де це падло? Ой. Ой-ой-ой. Ну, трішки промазав, з ким не буває. З ким не буває. Так, побігли далі. Можна того завалити, за нього душ трішки дадуть. На нього, напевно, естусу не вистачить чи цієї мани. Ось так, один, два, три. З трьох разів його вбивай. А це якраз половина нашої мани. З третього разу тільки його вбити можна. Так, тут потрібно обережно, тут чаклун грьобаний стоїть он там. Ти до біса виродок. Ще тут хтось є. А, немає. Так, а це куди їде? Це донизу їде. А ну, де shortcut? Мені аж цікаво.
А, зрозуміло, ось тут можна тепер, типу, пробігати. Ще менше бігти доведеться. Головне, щоб ця хрінь була знизу. Бо доки його викличеш, тебе її 4 рази вб'ють. Так, давайте ліфт донизу відправимо. Бляха, не встигаю я його донизу відправити. Якщо я його відправляю донизу, я назад не встигаю пробігти, типу. А, там же ж рычаг є, до речі. До речі. Можна отак його відправити, я гадаю. Ні, не можна. Все тільки викликати. Ну, бляха, доведеться тоді йти вбивати і викликати його. Хоча це буде зайвий розхід енергії, чи цієї мани і естусу заодно. Падлюка стріляє воно по мені. Чи воно гребане. Давайте ось цього швиденько. Там на горі якийсь виродок. Але я до нього... А ні, ось, ось. Естус закінчився. Ой-ой-ой. Ще трішки і вбили. Падлюка, перестріляти по мені, мені ж боляче. З цього щось випало. Ой-ой-ой. Хрінова ідея була туди заходити. В мене ще й та хрінь впала. Чи пропала. Я туди все одно не можу забігти. А як мені нагору потрапити? Та йди до біса стріляєш. Тут якийсь виродок. А ні, не буде. Ось цього можна вбити. Ти куди побігла? Фу, бляха, чуть не помер. Ще б трішки б і все. Грьобані руки скинув. Вони ще й прокляття це надсилають. Шкода не так страшно, як це грьобане прокляття. Тільки воно до кінця доходить, все. Неважливо, скільки в тебе хітпойнтів, ти все одно помираєш. Все одно. Ну, туди можна якось дістатися, але як біс його знає.
Так, тут таємного ходу нікуди немає. Бляха, туди я не сильно бажаю йти, там ці кам'яні статуї грибані. Є сюди вони на мене. Зараз знову втрачу свої душі і буде просто пиздець. Попереду атакувати позаду. І. Іди нахуй, йобана хуйня. Ей, я не той естус випив. Вона ще й закривається, падла. І як її гатити, якщо воно закривається? Тут нічого немає? Аж нічого. Бляха, я стільки на неї мани витратив. І це тільки одна, їх декілька буде. Уламок титаніту. Ну, у мене меч, здається, вже на максимум прокачаний. Тому ці уламки не так і важливі для нас. Тікати, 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 тікати нахуй. Циба, фу! Падлюка камена. Ще естус закінчився. Чи ця мана грибана. Естус, дякувати Богу, ще є трішки. Але багаття мені б зараз не завадило. Я знаю, що їх там двоє. Я б'ю одну, інша на мене зараз також заагриться. Ну і? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кам'яна падлюка все ж таки сюди дивилась. Біжить, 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 падло, біжить. Ну-ну. Ну-ну, давай, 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 сюди.
Підходь, виродок. Куди він побіг? Чому він не агриться до кінця? Чому він побачив, що я тікаю, і сам втік? Давай. Там ти мене бити не зможеш. Ну, я на це сподіваюся, як мінімум. Або якщо вб'єш, я хоча б по душі зможу нормально забрати. Ой, дістав! Падло, ще раз дістав. Сука, дістав! Це пиздець. Якого дідька воно взагалі дістає мене? Гандон їбучий. Гаразд, давайте сюди. У нас тут є тепер швидкий доступ до тієї локації. Щось за цих гномів мало душ дають. Могли б і більше давати на такому рівні. Нагору. Ну, гребана кам'яна статуя. Їбісн, урону даш. <clears throat> Так як гати добряче. Ще й вона дістає мене через текстуру. Так, нагору, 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 нагору. Де вона мене там завалила? Падлюка. Так, ось це забрати. 36 тисяч. Дубль 2. Ще й промазав. Ще й промазав по ній.
Грьобана хрінь. Велетенська. Тримай один. Двічі промазав. Двічі. З моєю влучністю тільки проти них битись. Я ж прям в неї влучив. Знову, дивіться, скрізь неї летить і все. А, воно сюди не дістає. І я туди не дістаю. Текстури заважають. Біс влучиш в неї, вона пригає. Бляха, я в неї вже цілу купу естусу витратив. Грьобане крилате падло. Та, блядь, куди ти пригаєш? Стань на землю і стій, виродок. Кам'яний. Блядь, пиздець, сука. 5 флях естуса майже витратив на цю хрінь. Одну. Вона, сука, на землю стане чи ні? Нарешті. Нарешті я завалив цього виродка грьобаного. Блядь, а як наступну валити, я не знаю. Вони, блядь, спавняться постійно. І на наступного тупо в мене вже естуса не вистачить.
Привіт.
Привіт.
Як іде проходження?
Нормально, як бачиш. Так, одну черепашку завалив, інша, напевно, втіче зараз. Ні, не втікла. Не втікла. Чудово, завалив. Так, тепер ще якусь ту кам'яну хрінь або завалити, або обігти хоча б. Бо я задовбусь з нею битись. Ага, пробіг. Я не знаю, там далі щось є чи нема, потрібно буде ще туди сходити. Але то пізніше. Блять.
Ти там в самому початку велику черепаху забаранив.
Забаранив яку велику черепаху? Де саме? Гадаєш, я пам'ятаю, я багато цих великих черепах забаранив.
Одна лока.
Перша лока, а, ні, не забирав, вона ще досі там стоїть. Я ж на початку не вкачаний був, пробігся її та й все. Відразу до боса побіг.
Перед Гундіром.
Я пам'ятаю, пам'ятаю, не забирав. Забирав вже, як до чемпіона Гундіра йшов. Там двох. Блять, завалили, сука, йобані гноми, їбучі. Чому вони там, блять, сидять? Йобані їбучі гноми. 40, блядь, 5 тисяч, нахуй, в пизду. Я їбу. Чи цього Естуса немає вже? Ну, не було, точніше. Так, давайте не було. Фу. Я вже задовбався ці круги нарізати тут. Спускайся давай. Тепер, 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 тепер. Швиденько, швиденько пробігати тих грьобаних горгуль. Щоб вони нас не заділи. Ось так, бляха, щоб не агрились на мене. Цих грьобаних чаклунів досить таки непогано цих сиплять. Душ. Більше, чим очікувалося. Так, відновити енергію, зараз доведеться бігти, блядь. Сука, блядь! Пиздець, 45 тисяч душ втратив. Знову, блядь, на цій їбучій локації. Перший раз 54, блядь, другий раз 45. Я їбу нахуй. Йобана, сука, локація. Як я її, блядь, ненавиджу, ну це пиздець. У мене тупо, блядь, Естуса немає, щоб стільки, блядь, хуярить всіх підряд. А місць, де, блядь, просто проїбатись кудись туди, куди не треба, блядь, пиздець як багато.
Або всіх розхуярюєш і отримаєш пизди, блядь. Або намагаєшся втікти, сука, і кудись падаєш в якусь хуйню. Пизда. Майже рівень. Я міг рівень, блядь, вкачати два навіть, якщо б продав якусь би хрінь. Ніхуя, блядь, треба ж проїбати. Це пиздець. Сука, не махай на мене своєю хрінью. Дубль хуй знає який. Я, блядь, намагаюся пробігти. Сука, чого тут сейвів, блядь, немає? Я б завантажив би сейв. Це пиздець. Хоча ж можна. Можна спробувати, блядь, витягнути з цієї йобаної ігри сейв якийсь, окремо завантажити. І, сука, в таких моментах намагатись його відновити. Іди нахуй, йобана. Блядь! Вона злетіла. Пиздець, я гадав, вона не злетить сюди. Нахуй іди. Махає вона там. Це пиздець, я гадав, вона не буде сюди злітати. Один. Два. Три. Їбанувся. Я гадав, сюди пригаєш і все, вона не летить, а вона, блядь, он яка, сука, кончена. Мені якось туди потрібно. Блядь, я можу прицілитись на цього, сука, гандона. Гори, блядь. Щоб не пригало більше на мене. Ти теж гори, виродок. І за вас я, блядь, втратив 45 тисяч. Ще таких гандонів тут немає більше. О, тут щось повинно бути. Цікавеньке. Зараз туди сходимо, глянемо, що там. Ой, блядь, мені не подобається то місце. Я пам'ятаю, там, блядь, два фантома повинно бути. Два нахуй. Цілих йобаних два фантома.
О. Кісточки отримали. Можна вкачати трішки свій есту, що більше відновлював. Так, давайте оцю хрінь скинемо. Донизу. А куди нас оця хрінь заведе? Нам куди? Блядь, ну і нахуй я сюди вийшов, якщо тут нічого немає? Питається. Ну, блядь, нічого. Нахуй сюди вихід робити, якщо тут нічого немає? Або я тупий, або я чогось не розумію. Ні, ніхуя. Просто відкрите місце. Можеш вийти побігати, блядь. Так. Так. Ну, гаразд, блядь, виходу немає. Йти хуяритись з тими гандонами. З двома, блядь. Одночасно, нахуй. Блядь, може спробувати якось одного заагрити, а потім іншого. А, блядь, їх три нахуй! Сука. Три їбучі гандон. Я гадав їх два. Іди нахуй, гандон. Зі своїм луком. Блядь, і ті заагрились, сука, це пиздець.
Та біжи, вони потім знову заспавняться.
А? Та заспавняться, не заспавняться, <laughs> вони мене втрьох роз'їбуть. А там же ж полум'я, здається, немає. Там потрібно донизу тільки shortcut відкривати. На гандон. На гандон. На гандон. О, тепер як мінімум їх двоє буде.
Та ти ось кудись драбину знайшов.
Ну, так, ця драбина нагору. Якраз туди, де ці три гандона стоять. Ну, вже два.
Одного вже завалили, там ще двоє залишилось. Один з катанами і один, типу, маг. Потрібно ще їх розібрати. Ось, до речі, цей грьобаний маг стоїть. З катанами не знаю де. Мага також вже немає. Воно то падло, біжить, біжить. Ні, один з луком. Що ти на мене агрися, падло? Згориш все одно. Ось так, по одному їх розкидали, а з трьома сразу битись таке собі задоволення. Особливо, коли в мене стільки душ висить. В третій раз стільки душ втрачати я не бажаю. Так, а ось тут можна донизу спуститись. Ой, щось я відчуваю, зараз пиздець буде. Черговий бос, який буде мене їбати. Точніше, два боси. Так, відправитись. Відправитись. Так, гаразд, де ця відьма сидить?
Well, very well then take.
Підняти рівень. Підняти рівень.
Souls withdrawn from their vessels, manifestations of
Ну, я не знаю, вчені спробувати трішки вкачати або хітпоінти.
elucidated by fire, royalty,
Давайте вченість.
through dark.
Щоб більше мани було. А то воно занадто швидко закінчується, як завжди.
Farewell, Ashen.
Залиште. Так, ну я, здається, дійшов майже до фіналу, так сказати, але я не всі уламки фляги Естуса знайшов. У мене їх всього 11 штук. А повинно бути як мінімум 15, наскільки я пам'ятаю.
Як мінімум, повинно бути 15 штук.
Ну ще два боса.
Ну, в сенсі, ну, два боса, так. Зараз я одного вбиваю, я вже до нього дійшов.
І ще Джолс.
Есту же ж можна знаходити не в DLC. Ти його по основному сюжету всі 15 заробляєш, а не в DLC. Типу, по сюжету його потрібно якось дістати. Всі 15 штук. Так, куди мені? Мені сюди.
І ще безіменний король.